Державний
У місті довгий час космічна експедиція
Це минуле нашого краю. Проте минуле воно тільки для нас, а для нього назавжди залишиться сьогоденням.
Поблизу Костянтинівки розташувався табір юних конструкторів. На всесоюзні змагання в честь п'ятнадцятиріччя радянського авіамоделізму талановита дітвора привезла найкращі моделі. Переможець змагань Сережа Малік. Його модель гідролітака продержалась у повітрі двадцять вісім хвилин двадцять секунд.
З таких коротких хвилин життя Донбасу і складалася його історія в двадцятому сторіччі.